Переходить все по поколінню, те, що ми чули, все ж слів наших предків.
Земфіра Іванова каже, щороку саме цього дня, 2 серпня, приходить вшанувати пам'ять загиблих ромів.
Війна була, що це ще Бабин Яр, це ще загнали, це ж всіх циган, ще багато їх побували.
Неля Борищак розповідає, під час Другої світової війни її рідним вдалося уникнути фізичного знищення та довелося пережити інші випробування.
А батьки розказували, що мій дідусь остався во время війни, без ноги остався, як забрали в них корову, там німці ходили, що таке во. Ну, як оце воно було. Багато сім'ї було у моїх батьків, моїх бабів, дідів було, дуже багато дітей було. Важко пережили це все, це вони війну. Бо вони і дітям своїм розказують, внучатам розказують своїм же, щоб знали.
Краєзнавиця Олена Приймач говорить, має кілька фактів геноциду ромів на Сумщині.
Стосується селища Спаське Кролевецького району. Там місцевий житель надав свідчення в 43-му році, що всі жителі селища, які були роми, чоловіки, жінки, діти, вони були заарештовані у січні 43-го року, доправлені до Кролевця і там розстріляні. По місту Суми в мене є спогади лікаря. І він згадує, що коли він йшов, то вели групу циган на розстріл. Я встановила, що ця дата була 22 лютого 1942 року. Покази фельдшера Маханька. Він працював у Сумській в'язниці, і він згадує, що влітку 42-го року група євреїв і 30 осіб циган, жінки та діти, були взяті з в'язниці і розстріляні на території заводу «Фрунзе».
Представники ромської спільноти та гості заходу зібралися на подвір'ї Сумської школи номер 8, поблизу якої встановлено меморіальний знак жертвам нацистського геноциду ромів.
В місті Суми, ось на цьому місці, в приміщенні восьмої школи поруч, була розстріляна ромська сім'я. Тому це місце стало для нас знаковим. Сказати точно, скільки загиблих в період ромів, в період Другої світової війни неможливо, тому що це кочовний народ був. Їх вбивали там, де зустрінуть, там, де вони зупинились. Мій дід, він також загинув тут, на Сумщині, у Путивльському районі.
У створенні пам'ятного знаку жертвам нацистських концтаборів приймав участь, є автором наш сумчанин Руслан Мовчан, який загинув на початку 2022 року, на початку вторгнення Російської Федерації до міста Суми і до України.
За словами Миколи Москальова, нині на Сумщині мешкає близько 4 тисяч ромів. Катерина Іваненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.